Що уходить і що приходить. Так, тут буде дві колоди будуть приймати участь. Так. Що уходить? Беремо цю карту. Твердий написано. Зараз побачимо, що уходить. І сюди карту одну. Так. <clears throat> Ось так, бачите? Тут людина, тут якийсь хлопчик, да, твердий. Отже, розумієте, уходить отака от невизначеність. Твердий мається на увазі, коли ви не могли досягти якоїсь згоди з якимось чоловіком. У вас були дуже важкі якісь такі, знаєте, і стосунки, і розмови взагалі, і не було можливості гнучкості якоїсь. Тобто ви зазвичай йшли на компроміси з цією людиною, а ця людина висувала лише свої умови. От наразі ця якась стала ситуація у вашому житті, вона завершується. Уходить якийсь такий, знаєте, якась категоричність мається на увазі стосовно того, а чим ви живете, чого ви для себе хочете. Лише виконувати чиїсь забаганки-цяцянки, лише бути зручною особою в чиїмось житті, або жити для себе так само з задоволенням, і ще й таким чином, щоб це задоволення доставляло якесь задоволення, перепрошую, іншим людям і оточуючим вашим. Тому уходить просто якась така незручна ситуація, де ви відчували свою якусь меншовартість перед іншою людиною, і наразі вам буде легше просто спілкуватися в першу чергу з собою і з оточенням так само. Це уходить, а що приходить? Що приходить? Карта раз. Відпустити треба щось. Зараз побачимо, що. Зараз побачимо, що. Відпустити. <laughs> Не прив'язуйтесь, будь ласка, не до яких планів і не до якого планування взагалі, не до яких термінів. Просто живіть, можна сказати, ну не одним днем, але справами кожного дня. Продовжуйте тренувати в собі ту якість, яка дозволяє вам радіти, як нині модно казати, тут і зараз, розумієте? Тобто саме в цьому моменті, в якому ви знаходитеся. Радійте тим обставинам і тим якимсь щасливим можливостям в своєму житті, які приходять не за планом. Тобто вам треба відпустити саме якесь планування жорстке в своєму житті, не притягувати своє життя до якогось часу або до якоїсь дати, тому що воно кожен день прекрасне, насолоджуйтесь їм.